Друзі, чому багаті стають багатшими, а бідні вічно без грошей? Уявіть собі, бідна людина отримує зарплату і відразу купує умовно пончики. Смачно, з'їв із задоволенням, але грошей вже завтра або до кінця місяця вже немає. А багаті, вони беруть ці самі гроші і купують активи – акції, облігації, нерухомість, валюту тощо. Різниця проста. Пончик з'їв і все, а активи приносять нові гроші. Тобто багаті отримують пончики безкоштовно вже від відсотків чи дивідендів. Виходить, секрет успіху простий. Або ти годуєш себе пончиками, або пончики годують тебе. Що ви сьогодні придбали? Пишіть в коментарях свої думки. А кому цікаво, де і як гарантовано заробляти гроші на пончики, ставте плюсики. До зв'язку!